Доброго дня всім. Невеличкий розпродаж. Продається отакий трактор Deutz-Fahr Agrofarm 115G. Трактор 2018 року, ну, точніше, кінець 2018 року куплений. Трактор на широкій резині. Трактор на широкій резині. Трактора наробіток 2788 мотогодин. По трактору. По трактору нарікань ніяких немає. Все працює, мости не виють, коробка не виє. Якби тягне добре, мотор ні разу не скривався. Все в рідній фарбі, все в рідній краски. Якби. По трактору є всі квитанції, всі чеки, які проводили, як проводили технічне обслуговування. Трактора гарна навіска, якби ніде нічого не лопнуто, ні тяги, ні нічого. Три пари гідровиходів. Трактор трошки в болоті, бо якби доробляв сьогодні останній пай свій. Якби. Причина продажі: терміново потрібні гроші. Якби в салоні. Зараз вам покажу. В салоні 15 передач вперед, 15 назад, плюс реверс вперед-назад. Якби по трактору питань немає. Кондиціонер, печка, магнітофон, передній мост, блокировка, ручний газ, автоматичний газ, пам'ять оборотів. В цього трактора є функція. Зараз покажу вам, скільки мотогодин напрацювання в нього. 2787 мотогодин. Якби. До трактора є комплект вузької резини, куплений окремо. Зараз вам покажу мотор. Секундочку. А ну, зараз, хвилинку. Ось такий має вигляд. Мотор чистенький, ніде нічого не тече, сухеньке все. А, забув сказати, трошки масло підтікає з-під кришки генератора. Ось тут, а ну то не страшне. Якби. Трактор працював в себе в хазяйстві, землі не так багато він обробляв, трактор не рвали. Якби. Кого зацікавить, дзвоніть, будемо домовлятися. Тому що продати потрібно терміново, бо терміново потрібні гроші. Продається ще оприскувач. Тягали цим трактором. Оприскувач Харді, навігатор 3000.
Поміняні мембрани в насосі, якби 24-метровий, є все. Міксер, автопромивка, посекційне відключення форсунок. Якби купувався той рік. Такий він здоровий. Якби по оприскувателю питань немає. Кого зацікавить, телефонуйте, більш детально розповім вам. Ну, по оприскувателю питань немає, є відео роботи цього оприскувателя з цим трактором. Зараз вам покажу вам резину до трактора. По ціні телефонуйте, будемо домовлятися. Зараз, хвилинку. Трактор продається з колесами. Якби щас. Ось. Отака резина. Резина куплена окремо. Вузька. Вона геть нова. Тільки ми два сезони нею отбризкали і проміждурядили. Якби. R34. Та й такі діла. Кого зацікавить, телефонуйте. Всім до побачення.